Перша книга Самуїла, двадцять сьомий розділ, останній дванадцятий вірш. Що ж, ми знаємо, що Давид живе зараз на землі філістимлян, переховується від Саула. От, а у нього там є окреме місто, де йому дали жити з його воїнами, його сім'ями. От, і він а, спустошує землі, землі ізраїльських ворогів. От, приходить до Ахіша, царя, і каже, що він насправді нападав на Юдину землю, і от награбував там і приносить до Ахішу, і Ахіш йому вірить. І вірив Ахіш Давидові, говорячи: справді обриднув Давид своєму народові в Ізраїлі, і буде мені він за вічного раба. Його точно вже в Ізраїль ніхто не пустить, там в нього стільки ворогів, що йому туди а, вхід заборонено на все його життя. От що, що ж, Ахіш, слухаючи те, що Давид каже, ставить вподобайку, і ось що він думає. Ха-ха, Давид давав зло своїм братам, ізраїльтянам, бачимо над Давидом, під Давидом, точніше зірка Давида, і над іншою людиною, якій він дає зло і смерть, там теж зірка Давида. Тобто він спустошував а, юдейські землі, ізраїльські землі. От, а це значить, що він друг самому Ахішу. Бачимо, вони стоять, а, обнімаючись над ними, а, знак, символ, який вказує, що вони друзі. Під Давидом зірка Давида, а під Ахішем зірка Давида, і там заперечення, він не являється єврей. Тобто єврей став другом філістимлянину. І це значить, що всі євреї, вони ненавидять Давида. Бачимо, Давид в центрі і навколо його євреї. На, на, у кожного є зірка Давида, всі вони дають Давиду знак смерті, ставлять дислайк, от там і Саул, і інші люди. От. І Ахіш думає, тепер Давид буде моїм рабом і буде назавжди. Бачимо символ раба, Давид навколішках стоїть перед Ахішем, от, і знак нескінченності, що це назавжди, що це вже не змінити, що Давид не може знову подружитись зі своїм народом, що вони його точно не вибачать. От, і бачимо біля Ахіша символ, людина з зав'язаними очима, таких в чорних окулярах, це він не бачить, не розуміє, не відає, що насправді це не так, що Давид насправді його зараз обманює. Що ж, коментарі і запитання. Давиду вдалося запевнити Ахіша в своїй відданості. Вороття назад немає, думає Ахіш, і тому він цьому радіє. Радіє, що придбав такого союзника на все життя. І давайте трошки підведемо підсумки двадцять сьомого розділу, перш ніж йти до двадцять восьмого. Що ж, Ми, ми бачимо, що зараз Давид відокремлюється від Саула. Вони живуть на різних землях, на різних територіях. Вони вже не стикаються, не бачать одне одного. І не побачать одне одного вже до самої смерті. От Давид поїхав в цю, переселився в цю землю филистимлян, і він змиренно очікує, що Бог зробить. Він вже нічого не може зробити для свого царства. А, от це, це чужа земля, і він розуміє, що якщо він буде колись в майбутньому царем, це тільки Господь повинен зробити якесь чудо. Він намагався, він намагався ховатись на території Ізраїля, він намагався, щоб Бог щось зробив, щоб Бог його поставив на царство. Але Бог вирішив, що йому треба проявити більше віри. І, і от зараз він розуміє, що все в руках Божих. Якщо Бог його не зробить царем, то все пропало. От, і він це змиренно чекає. Далі Саул, Саул заспокоює себе. Він заспокоїться, він вже не ганяється з Давидом, він вже не планує, як він Давида зловить, як він Давида вб'є. Він же не бачить в Давиду своєму конкуренту. Давид в іншій країні, він з филистимлянами подружився, от, він став нашим ворогом, тобто серце Саула заспокоїлось, і він думає, що його проблема вже вирішена. Але це не так, тому що Бог йому пообіцяв, що він не буде наступним царем. І, і він, Саул не розуміє, що його доля, його життя, його царство, його царювання в руках Божих. І Бог насуває на Саулу ще більше загрозу, ще більше неприємності, ще більше страху, чим коли а, поруч був Давид, і Давид мав успіх, і Саул переживав, що він буде наступним царем, що він забере в нього царство. Тож те, що очікує Саула далі, це набагато, набагато страшніше і гірше, чим успіх Давида. І я вам скажу, що якщо б Саул не вигнав Давида, якщо б він не робив би з Давида свого ворога, то, можливо, ця лиха година, яка насувається на нього, можливо, вона б на нього не прийшла б, чи прийшла б набагато пізніше. Але так Саул в якому сенсі сам собі рив яму, тим, що, тим, що він вигнав Божу людину, через яку Господь благословляв і царство, і самого Саула. От. Що ж, з питань придбання паперової версії Біблії Три царя українською чи російською мовами пишіть нам телеграм на номери, які ви зараз бачите в себе на, на екранах, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Також нагадую вам, що на кожному розвороті книги ось тут Знаходиться Q R-код, це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводьте свій телефон і потрапляєте на наш YouTube канал, де дивитесь відеоурок з цього розвороту. У нас більше ста відеоуроків для цієї книги для дітей. От якщо у вас немає змоги зараз часу почитати з бі- з дітьми а, якийсь уривок, ставите їм відео, а потім, коли у вас з'являється час, ввечері десь за чаєм, можете у дітей спита- запитати, а, про що був уривок, які були висновки, що зрозуміло, що не зрозуміло, що сподобалось, що не сподобалось, які були пита- питання, ну і так далі. І таким часом проведете з дітьми а, біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм. Ми малюємо наступні біблійні книги і будемо наші напрацювання виставляти там в телеграмі, в інстаграмі, точніше, щоб ви могли писати свої коментарі, щоб ми разом наступну книгу зробили кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.